Урок зарубіжної літератури у п'ятому класі. Тема уроку: Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Світ дитинства в романі. Том Сойєр і Гекльберрі Фінн. Беккі Тетчер. Мета уроку: формування предметних компетентностей, а саме ознайомити учнів з життям та творчістю відомого американського письменника Марка Твена, показати особливості зображення світу дитинства у повісті Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра», розвивати вміння оцінювання дій і вчинків героїв, виховувати найкращі моральні якості, формування ключових компетентностей, спілкування державною мовою, інформаційно-цифрова компетентність, використовувати у навчальній діяльності електронні сайти українських бібліотек, обізнаність та самовираження у сфері культури, усвідомлювати роль художньої літератури. Обладнання: портрет письменника, текст твору «Пригоди Тома Сойєра», зошити, географічна карта, мультимедійна презентація. Тип уроку – засвоєння нових знань. Епіграфом до нашого з вами сьогоднішнього уроку є наступні слова Марка Твена. Той, хто не читає хороших книг, не має переваг перед людиною, яка не вміє читати їх. Справжнє ім'я Марка Твена – Семюель Ленгорн Клеменс. Народився він тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в невеликому селищі Флориді, штат Міссурі, США. Сім'я жила в скруті. Невдовзі вона була змушена переселитися в невеличке судноплавне містечко Ганнібал, розташоване на правому березі річки Міссісіпі. Найкращі спогади Семюеля про дитинство пов'язані саме з цим містечком, яке він називав раєм для хлопчаків. Саме воно стало прообразом Сенкт-Петербурга, де розгорталися історії пригод Тома Сойєра та Гека Фіна.
Коли Семюелю було дванадцять років, батько помер, і родина опинилася на межі зубожіння. Дітям довелося покинути навчання і йти працювати. Старший брат Орайон відкрив власну типографію, а Семюель працював там набірником друку. Інколи йому навіть вдавалося надрукувати власні статті. У вісімнадцять років Клеменс вирушив у мандрівку країною. Читав багато книг і завзяттям відвідував найкращі бібліотеки, активно і старанно навчався самотужки. Невдовзі отримав роботу помічника лоцмана на кораблі. З цією роботою пов'язаний літературний псевдонім Марк Твен, що з'явився під одним із його творів у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Обов'язок лоцмана – вести пароплав по фарватеру, штучному або природному проході для суден, позначеному буями, віхами тощо, і вимірювати глибину ріки спеціальною жердиною. Звичним лоцманським вигуком того часу було «Мірка два», англійською Марк Твен. Марк Твен прийшов у літературу пізно. У двадцять сім років він став професійним журналістом. У тридцять чотири роки опублікував свою першу книгу. Ранні публікації, перші твори почав друкувати в сімнадцять років, цікаві в основному як свідчення хорошого знання грубуватого гумору американської глибинки. З самого початку його газетні публікації несли риси художнього нарису. Він швидко втомлювався від репортажу, якщо матеріал не мав гумору. Перетворення з талановитого любителя на справжнього професіонала відбулося після подорожі на Гаваї тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Важливу роль відіграло читання лекцій. Почитаємо з вами деякі цікаві цитати Марка Твена. Людина не може бути задоволена життям, якщо вона не задоволена собою. Горе можна пережити на самоті, але радість, щоб пізнати її повною мірою, потрібно розділити з іншою людиною.
Кожне серце, створене Божими руками, наділене чимось шляхетним і добрим. Через двадцять років ви будете більш розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили. Так відчальте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у вашому вітрилі. Рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. Марк Твен написав такі всесвітньо відомі твори, як «Пригоди Тома Сойєра», «Пригоди Гекльберрі Фінна», «Принц із Лидар», «Янки з Коннектикуту при дворі короля Артура» та інші. Твір «Пригоди Тома Сойєра» за жанром повість. Запишіть це нове для вас визначення у зошит. Повість – жанр літератури, прозовий твір, у якому йдеться про невелику кількість подій, об'єднаних довкола одного чи двох персонажів. Пригоди Тома Сойєра – це автобіографічна повість. Дитинство Тома було повне пригод і несподіванок і дуже схоже на дитинство самого автора. Сам Марк Твен писав, що його повість – це веселі спогади про найкращу пору життя – дитинство. Про автобіографічність твору ми дізнаємось з передмови. Прочитаємо її. Передмова. Більшість пригод, описаних у цій книжці, сталася насправді. Декотрі зі мною самим, інші з моїми шкільними товаришами. Гека Фіна змальована з життя. Тома Сойєра також, але він персонаж не одноосібний, бо поєднує в собі риси вдачі трьох хлопців, яких я знав, і, отже, належить до мішаного архітектурного стилю. Чудні забобони, згадувані далі, були дуже поширені серед дітей і негрів на Заході за тих часів, про які йдеться в цій оповіді, тобто тридцять-сорок років тому.
Хоч моя книжка написана передусім на розвагу хлопчикам та дівчаткам, я сподіваюся, що її залюбки прочитають і дорослі чоловіки та жінки. Бо мені хотілося б викликати в них приємні спогади про те, якими були колись вони самі, як почували, думали, розмовляли і в які дивовижні історії іноді встрявали. Проблемне питання. Чому автор вважає, що його книжка цікава не тільки дітям, але й дорослим? Мені здається, ви втомилися. Зараз трохи порухаємось. Знов у нас фізкульт-хвилинка. Пригнулись, нумо-нумо, розпрямились, потягнулись. А тепер назад прогнулись. Розминаємо руки, плечі, щоб сидіти було легше, щоб відповідати і читати, і не стомлюватись надто. Голова зморилась тоже. Так давайте ж їй поможем. Вправо, вліво. Раз, два. Думай, думай, голова. Хоч зарядка й коротка, да допомогла нам всім вона. У творі ми бачимо багато прототипів. Запишіть ще й це нове для вас поняття. Прототип – конкретна особа, факти життя або риси характеру якої покладені в основу образу персонажа. Запишіть основні прототипи твору. Том Сойєр, Семюель Клеменс, тітка Полі, мати письменника, Гек Фінн, Джо Гарпер, друзі дитинства, Беккі, подружка Сема Клеменса, Мері і Сід, сестра і брат Сема, Памела і Генрі, Сент-Петерсберг, Ганнібал. Печери, острів насправді оточували місто.
Події роману відбуваються у вигаданому містечку Сент-Петербург, Міссурі, неподалік річки Міссісіпі. Сирота Том Сойєр живе разом із тітонькою Полі, зведеними братом та сестрою Сідом і Мері. Том Сойєр – звичайний хлопчик, веселий бешкетник. Тітка всією душею його любить, інколи карає, а все ж жаліє. Життя Тома сповнене пригод, світла та маленьких радощів. Він уміє в зовсім простому, буденному бачити незвичайне. Звичайні речі хлопчик перетворює на щось дивне, таємниче. Тому нові дивовижні можливості відкриває перед ним і вирваний зуб, який йому вдається вигідно обміняти, і завдання тітоньки Полі поділити паркан, який замість нього виділили його товариші. Так покарання він зумів перетворити на втіху. Будь-який предмет побуту – ключ, гайка, грудка крейди, мідна клямка, собачий нашийник – завдяки його вигадці і уяві все незвичайне. Пригоди, мрії, сподівання залишаються у далекій країні, яка називається дитинством. У цей чудовий світ ми, дорослі, маємо можливість повернутися тільки в думках. Там на нас чекають незвичайні пригоди, улюблені герої, такі як Том Сойєр, на якого нам теж хотілося бути схожими. І повість Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра» назавжди стала улюбленим твором, бо це повість про людські ідеали, про становлення особистості, пошуки істини і себе справжнього. У творі ми бачимо три основних образи дітей – Том Сойєр, Гекльберрі Фінн, Беккі Тетчер.
Том Сойєр постійно щось вигадує. У другому розділі він виявив неймовірну кмітливість, змусивши всіх своїх друзів фарбувати паркан. При цьому хлопчики були нескінченно щасливі від того, що їм довірили таку відповідальну справу. І ще платили Тому своїми цінностями. Том з дитинства проявляє підприємницькі таланти. У Беккі Тетчер Том закохався по-справжньому. Переживав, коли вона після сварки з ним важко захворіла. Том любить свою тітоньку і радий був би не засмучувати її. Але в ньому немов сидить бісеня, яке штовхає його на вигадки і пустощі. Гекльберрі Фінн – нерозлучний друг Тома. Батько не займається вихованням сина, і його вихователем стала вулиця. Він друг Тома, нещасний і самотній. Гек визнає авторитет Тома, радиться з ним у всьому. Разом постійно придумують щось, разом виявилися свідками вбивства і потім разом знайшли в печері гроші. Том зустрівся з Гекльберрі Фінном, сином місцевого п'янички. Всі матері в містечку ненавиділи Гекльберрі і водночас боялися, бо це був ледащо, поганий, невихований хлопчисько, який не визнавав ніяких законів. І ще тому, що всі діти заздрили йому, були в захваті від нього і намагалися наслідувати його у всьому. Беккі Тетчер – маленька красуня, добра і романтична, захоплена і розумна. Чарівне створіння з голубими очима, золотавим волоссям, заплетеним у дві довгі коси, в білому літньому платячку й мереживних панталончиках. Такою з'явилася перед Томом і читачами дочка окружного судді. Це розпещена і примхлива, але в той же час емоційна і вразлива дівчинка. Вона щиро переживала першу сварку з Томом і навіть захворіла. Спробуємо з вами порівняти образи Тома і Гека. Том Сойєр Сирота. Має тітку, брата, сестру. Має все необхідне для життя. Кмітливий, веселий, винахідливий. Гекльберрі Фінн. Син пияки, злидар. Більше всього цінує свободу. Не поважає будь-які правила. Що ж їх об'єднує? Вони щирі друзі, веселі, винахідливі, відважні, справедливі. Перевіримо, як ви запам'ятали нову інформацію. Назвіть справжнє ім'я Марка Твена. Назвіть місто, в якому відбуваються події у повісті. Ім'я молодшого брата Тома. Що означає псевдонім Марк Твен? Який твір називають автобіографічним? Домашнє завдання – прочитати повість «Пригоди Тома Сойєра». Домашнє завдання – прочитати повість «Пригоди Тома Сойєра».